Літературного культурного відродження, який підготував значною мірою оцей останній ривок за здобуття ірландської незалежності, Великоднє повстання шістнадцятого року і війну за незалежність, яка привела, привела ірландців до унезалежнення. І, власне, завтра, бачите, дата життя Вільяма Батлера Єйтса, завтра йому виповнюється сто шістдесят років. Прошу наступний слайд. На жаль, в Україні немає такої національної організації кельтів чи ірландців, чи іншої, іншого кельтського народу. Зате є багато шанувальників культури ірландської, шотландської, зокрема. І для цього є підстави, тому що все-таки на генетичному рівні кельтський компонент у нас є, і професор, видатний лінгвіст Костянтин Тищенко у своїй відомій праці «Гени, мова, Україна» він приходить до висновку, що в нашому, в наших генах десь чотири-п'ять відсотків становить ота гаплогрупа, яка характерна саме для кельтських народів. Ну і чим далі на захід, то, звичайно, ця генетична група, вона дедалі потужніша. В Угорщині, скажімо, становить тридцять відсотків, а в кельтських країнах, відповідно, до вісімдесяти відсотків. Знаємо кельтизми, слова кельтського походження в українській мові, це і смерека, і корова, і кінь, і слуга, і владика, і інші слова, і низка назв власних кельтського походження. І дослідники проводять паралелі між кельтським головним божеством Дагдою, богом добра і достатку, і нашим рідним слов'янським, праукраїнським Дажбогом. Також Вій, той демонічний персонаж Гоголя, він перегукується з таким персонажем кельтської міфології, як Балор, це король фоморів, такого народу злобного, який протистояв давнім ірландським богам. Прошу наступний слайд. Отже, говоримо про кельтські свята і е, поширене зараз таке зображення кельтського колеса року. Воно може бути в різних формах представлене. От, скажімо, найпростіше, на горі ми бачимо е, той Юл чи Юль, е, який відповідає е, е, власне зимовому сонцестоянню, йому е, протистоїть відповідно літнє сонцестояння літа. Бачимо осіннє рівнодення Мабон і весняне рівнодення Остара. І, відповідно, оця хрестовина, вона Представлена Самайном, відомим святом, яке припадає на кінець осени першого листопада. Йому протистоїть Бельтайн, Бельтайн перше травня. Уже тут згадувалося це свято Вальпургієва ніч. Відповідно, у наступні епохи Бельтайн набував інших рис. І, скажімо, той дуже такий комунізований день першого травня, це теж має своїм корінням оце кельтське свято Бельтайна. І, відповідно, оця е, е, пара свят, Імболк, це друге лютого, це свято початку весни, доїння овець, і йому протистоїть Ламас або ж Лугназад, це свято перших, перших земних плодів, першого врожаю. Ну і рухаємось далі. Прошу наступний слайд. Скажімо, говорячи про всі ці свята, все це колесо року, то необхідним і головним компонентом їхнього вшанування, їхнього святкування є вогонь. Вогні палять і на Самайн, вогні на пошану предків. Ось культ предків в усіх народах побутує, і ірландці, шотландці вшановують своїх предків саме на Самайн. І в наші часи такої комерціалізації цих свят Самайн пов'язується з такою певною чортівнею, знаємо ці перевдягання, черепи і так далі. А власне у прадавнині цей день, це свято, воно символізувало оту точку в році, коли грань між нашим світом і світом предків, світом невидимим ставала найтоншою. І до нас могли завітати гості, вони могли бути добрі, могли бути не дуже добрі, але от таке свято вшанування предків. І Бельтайн, Бельтайн на іншому полюсі цього кельтського року, перше травня, тоді теж палили вогнище, вшановували оце квітування весни, розквіт, буяння, любов. І однині шанувальники язичницьких традицій ці свята так само святкують. Прошу наступний слайд. Ну і відповідно ота вертикаль цього кельтського року, на горі ми бачимо оцей англійський Ю англійською мовою. Припускають дослідники, що валійською мовою це могло звучати назва цього свята як Альбан Артан, світло сузір'я, яке ми називаємо малим возом. Теж палили вогні і зустрічали це новонароджене сонце. На іншому полюсі літа, з давньоанглійської походить ця назва, оце літнє сонцестояння. Припускають дослідники, що валійською це могло звучати як Альбан Хефін, світло берега, і теж вогні, святкування шлюбу.
Кохання і сонця, яке постувало у своїй найвищій силі в цей час середліття. І прошу, прошу наступний слайд. Я хочу сьогодні згадати дві книги Вільяма Батлера Єйтса, які я переклала українською мовою, це «Кельтські сутінки», які вийшли тисяча вісімсот дев'яносто третього року, збірка есеїв, яку Єйтс уклав на підставі своїх подорожей по заходу Ірландії, де найбільше збереглися давні традиції. Він збирав оповідки, легенди про зустрічі селян з надприродними істотами, фейрі і так далі. Прошу наступний слайд. І також хочу згадати книгу «Таємна троянда», збірка легенд, творчо опрацьованих Єйтсом. Це також було заглиблення у рідну ірландську кельтську старовину. Прошу наступний слайд. І ось ви бачите дві книги українською мовою у їх перекладах, які видало львівське видавництво «Астролябія» з чудовими ілюстраціями Олега Кіналя, тернопільського графіка. Прошу наступний слайд. Ну, отже, які сліди, які відлуння кельтських свят ми можемо зустріти у Єйтса? Скажімо, у циклі оповідей про Рудо Ганрагана, а цей персонаж має свого прототипа, це ірландський поет, один з останніх поетів, які писали гельською, тобто ірландською мовою, бо знаємо, що англійці нищили, і, зокрема, і мову ірландську. І ось в одному з оповідань про Рудо Ганрагана є оповідь, як він зайшов у переддень Самайна до корчми, нашою мовою кажучи, а там сидить якийсь дивний дідусь, який пропонує зіграти в карти. А в цей час до Ганрагана прийшов чоловік, який приніс йому вістку від його коханої, яка його кликала до себе, бо померла її мати, і якщо він не поспішить, то їй клапоть землі можуть забрати просто. І Ганраган, звичайно, сказав: так, я поспішу до своєї любої Мері, але чому б не перекинутись в карти? І от ця таємнича ніч Самайну, і ця гра в карти його затягує, і зненацька дивним чином одна карта обертається на зайця, і потім з рук того дивного чоловіка, який пропонував грати в карти, вискакує хорт, і хорт несеться за зайцем, і Ганраган біжить за ними, і зрештою опиняється в таємничій печері, де бачить жінку дивовижної краси, яка сидить на престолі, і це виявляється богиня давнього ірландського пантеону Ехге, донька Нуаду Срібної руки. І закінчується це оповідання тим, що через рік, також у переддень Ганраган, виснажений, голодний, прибивається до якоїсь хатини, і він не розуміє, де він провів цілий рік. І він, він втратив, на жаль, свою наречену, оскільки вона не могла чекати його так довго, і її клапоть землі продали, і вона десь вже наймитує десь в чужих краях. Тобто от цей самий, це таке тремтливе відчуття межі між цим світом і світом незримим. Будь ласка, наступний слайд. Ну і ще один приклад, цього разу веселіший, можна так сказати, це історія Томауса Костелло, ірландського поета, нащадка клану Мак Костелло, який не корився англійцям, і його коханої прекрасної Уни, яка походила з родини ірландців, які якраз, скажімо, були колаборантами нашої мови, тобто вони приймали владу англійців, і через те батько Уни не хотів віддати її за Костелло, а призначив їй іншого нареченого. І ось, прошу наступний слайд. Наступний слайд. Сталося так, що до Костелло дійшли вістки, що його кохана мусить примусом вийти заміж за нелюба, за іншого. І Костелло разом зі своїми, так би мовити, слугами, тими, хто його підтримував, він вирушив на це весілля. А весілля призначене на переддень Дня Святого Івана, якому відповідає наша Івана Купала, і відповідно оце кельтське сонцестояння, літнє сонцестояння, оце літа, середліття. І що ж бачать Костелло і його супутники? Вони бачать на пагорбах вогнище, які перегукуються між собою, і перед дверима будинку, де мало проводити це весілля, вони побачили велику юрму злидарів, що водили хоровод навколо вогнища, посеред якого палало бузове колесо. Дуже високе сонце. А прошу наступний слайд. І в цьому оповіданні знаходимо також дуже цікавий звичай. Чаша. Англійською мовою це звучить як the cup of betrothal, тобто чаша розлучень. Давній звичай, коли наречена приймала з рук свого батька чашу, яка передавалася в родині з покоління в покоління, і пила її за здоров'я свого нареченого, і тим заручини скріплялися. А пила вона з цієї, з цієї чаші віскі, добрий ірландський віскі. І от як описує цей епізод Вільям Батлер Єйтс. Ну, звичайно, вона, оскільки її примусом хотіли видати заміж за нелюба, вона не хотіла пити за його здоров'я, вона хотіла випити за, за здоров'я свого коханого Томауса Костелло. І от старий Дермот взяв з полиці Чашу, з якої мати Уни і мати її матері пили на своїх заручинах, налив з порцелянового глека віскі і подав чашу доньці, примовивши за звичаєм: «Випий за того, хто тобі наймиліший». Вона піднесла чашу до вуст, на хвильку загаялась, а далі проказала ніжним дзвінким голосом: «Я п'ю за свою щиру любов, за Тумауса Костелло». А тоді чаша як покотиться по підлозі, видзвонюючи мов дзвін, бо старий дав доньці ляпаса, і чаша випала з її рук, і запанувала гробова тиша. Дякую. Наступний слайд. Дякую, дякую вам за увагу. А чим закінчилася історія та інші історії, це ви довідаєтесь з його.